Прийшов вечір, вечеріє, прийшов чоловік і каже: слухай, каже, поратуй, бо, каже, погинем. Ну, так, чим, що я вам зроблю? Ми, каже, в Криївці маємо хід з, це, з керниці. Ми з керниці лазимо там тут у Криївку. Пішли дощі, вода підійшла, з керниці води ніхто не бере, бо то в керниці була, що там ніхто не жив. Прийди, вилий води трохи, вилий, вичерпай води. Ну як підеш, вода не п'єрі, вода дає свій голос. Ну та й теж боюся, та я знаю, хто там, хто що там, ніч, москалі повно. Дарує хлопця також десь, мов дванадцять років, ходи, Микола, зо мною. А бахурі цікаво, що то то. Ну, кажу, бійся Бога, ні кашляй, ні пчихай, ні говори, ніц, ніц, ніц. Ми прийшли, і я так рукою досягала ту ту воду, і він, і так їм кавалок легосенько ставила і так звертала тут, щоб та вода ніц не шуміла, щоб тут. І Бога прошу, молюся, Господи, бо що це ще робить? Другий день він приходить, дякує, каже, що ти нас спасла, а така та вода була би вся пішла до нас у Криївку, і війська були всі потопили. Та різне було.